Розклад для Козерога на наступний тиждень. Ой. Для фінансової сфери ця карта може програтися двояко. З одного боку, диявол – це матеріальний матеріалізм. І він може програтися саме як втрата фінансів, бо він перевернутий тут ліг. Але з іншого боку, він може вказувати на те, що ви вирветеся з якихось токсичних фінансових зобов'язань, що ви не фінанси втратите, а щось в вашій ситуації зміниться, де ви заради фінансів попали в якусь кабалу. Треба вашому організму трішки давати відпочивати, бо схоже на те, стосовно вашого здоров'я, що ви занадто перевтомлюєте свій організм. І через це буде відчуття хронічної втоми, а можливо навіть і розвинуться якісь захворювання, бо ви працюєте, працюєте, щось вирішуєте, кудись біжите, щось робите, а от саме звичайного відпочинку вашому організму не вистачає. В романтичних стосунках чомусь наступного тижня над вами возьмуть гору якісь ваші страхи, якісь ваші побоювання, можливо, комплекси. Щось ось таке псуватиме ваші романтичні стосунки. Можливо, вам видасться, що вас не кохають. Можливо, ви боятиметеся, що ваша кохана людина вас покине. Можливо, вам видасться, що вас зраджують, і тут ревність посяде вашу душу, вашу голову. І ось такі негативні емоції, які засновані саме на страху, на тривозі, на невпевненості в якійсь у собі, псуватимуть ваші романтичні стосунки наступного тижня і можуть призвести до якоїсь сварки. Відпочинок буде більш-менш нормальний, але все ж таки не настільки гарним, як того б хотілося. Ну, якщо це дамо зірочки відпочинку, то не на 5 зірок, а зірочок на 3 або й на 2,5. Чогось цьому відпочинку не вистачатиме. Можливо, через те, що ви там в романтичних стосунках зануритеся в негативні емоції, в якісь переживання, ви і не зможете наповну розслабитися. Бо якщо ревнуєш свою кохану людину, куди тут уже відпочивати? Треба провіряти, що в неї там в телефоні чи в нього, провіряти, з ким говорить, чи ще якось проявляти свою ревність, проявляти своє обмеження, що нікуди не йти, будь поряд. Чи ще якісь моменти не дозволять вам наповну насолодитися цим відпочинком.